Вашій увазі велосипед Merida Matts Sub десять. Розмір рами S шістнадцять дюймів. Привезена з Швейцарії, тут навіть на багажнику є Swiss Made. У відмінному стані задня касета, перемикач Shimano Deore, передні зірки в гарному стані. Все перемикається, все працює. Вилка має локаут, то так вона не ходить, так ходить. Тормоза, все працює, все добре. Так. Як виглядає резина. Ззаду бачимо, трошки є порепана. Не нова, скажімо так. Так. З мінусів. З мінусів, бачите, на багажнику тільки з, з однієї сторони є кріплення, але це на що? Не знаю, на що це. Ну, коротше, щось тяжке не можна перевозити. Там дитину ще одну, а щось поставити легко можна. Фонарик, ліхтарик працює, але тут, бачите, трошки є скол. Так. Ну, який ще мінус, це руль. Бачите, такий трошки пошарпаний руль і скло вже стало непрозоре. Гріпси добрі, не липнуть нічого. Ну, а так, ніби все показав. Тут ще є коцка. Все з мінусів.